Маскувальні сітки на бойові позиції. Сьогодні заклади культури Балтщини не лише влаштовують благодійні концерти та виконують свою безпосередню роботу, але й долучаються до інших важливих справ, одна з яких – плетіння маскувальних сіток, бо нині українським воїнам теж потрібен захист. В Балті центром плетіння є міський кінотеатр. Сюди щодня йдуть десятки людей, аби долучитися до виготовлення цього маскувального засобу. Анна Грабован розповідає, розпочати цю волонтерську справу спонукав своїм прикладом колега Василь Лопатюк. Сьогодні ж і сама Анна стала активним учасником та організатором процесу виготовлення сіток. Додає, кожен донат чи фізична участь у плетінні – це вже крок до перемоги. Дякує усім небайдужим за підтримку та запрошує долучатися і інших людей, адже потреба в сітках залишається надзвичайно великою.
В нас була нарада клубних працівників і була така можливість поспілкуватися з Василем Лопатюком, який з перших днів займається плетінням сіток, виготовленням окопних свічок, плетуть шкарпетки, займаються цією справою і ні разу не зупинялися. І коли я підійшла і Василя запитала: Василь, нам в школі теж пропонують долучитися до плетіння, треба принести білі простирадла. Він каже: Аня, ні, вони не годяться, ця тканина мокне, вона важка, вона нічого не перекриває. Хлопці кажуть, що не привозьте нам такі сітки, купуйте краще вже флізелін, ось таку матерію. Це агроволокно, звичайне, вже є в продажі з різними малюнком. Ця тканина є, вона дуже дорога, і саме виготовлення таких сіток відповідає їхнім потребам. І Вась каже, тканини нема, у нас є основа, нам орендатор подарував великий рулон, а основи немає. Я кажу: Вась, давай, може, ми допоможемо тобі, хоч чимось допоможемо. Відкриємо збір. Ми спробували, це було вперше дуже і хвилююче, я не знала, як відреагують люди. Але, на щастя, люди відгукнулися, почали кидати кошти нам 10, 20, 30, 50, 100 гривень, навіть 1000 кидали, 500, і ми дуже швидко закрили потребу, зібрали 3800 гривень. Одразу замовили цей величезний рулон тканини, через 2 дні він прийшов до нас і ми почали різати. Пустили оголошення, що потребуються руки, хто має час і можливість прийти в обідню перерву, чи під час походу в місто, в АТБ. Просто вийдіть трошки раніше, щоб зайти до нас і порізати. До нас прийшли люди, ми їм пропонували чай і каву, вони нічого не хотіли, вони щиро хотіли допомогти. І таке відчуття, що вони чекали, коли їх вже покличуть. Вони шукали те місце, де можуть Теж долучитися до такої реальної благодійної допомоги, не лише кошти переправити, а й зробити щось самому. І все, ми не можемо зупинитися, продовжуємо цю справу. Потреба в сітках, вона постійна. Є група, в якій просто закидають повідомленнями і просять: дівчата, в кого є сітки, нашим хлопцям дуже потрібні білі, болото, різні позиції, різна погода. В кого в нас був сніг, а вони сиділи в болоті, в калюжах, потрібні були темні сітки. І при наявності сіток ми їх відправляємо одразу за адресою. Протягом дня до нас приходили не десь десятки, це 80 людей. Ми ведемо маленький облік, це багато. І за день ми можемо сплітати 3 сітки. Ні, 4. 4 сітки – це дуже багато. Якщо в маленькому клубі їх плетуть одну сітку днів 5, то ми можемо завдяки тому, що в нас багато людей, сплести навіть 4. Але все залежить від наявності матеріалу. Люди готові приходити, плести, було би з чого. Тому ми звертаємося до всіх, хто може допомогти фінансово. Допоможіть. Можливо, хтось має більші можливості, щоб ми придбали і тканину, і основу. Моніторила ціни у інтернеті, і собівартість сітки, якщо враховувати той матеріал, який ми закупили, все-таки вигодніше нам її виготовляти вручну, тому що купити її такого розміру, якого ми плетемо, там 7 на 6, 7 на 8, це під 3 тисячі гривень. У нас виходить це до 1,5 тисячі гривень. Ми більше можемо зробити сіток, закуповуючи матеріал і використовувати таку повністю безкорисливу роботу людей, яку вони хочуть робити. Тому що де на заводах виготовляють, там теж працюють руки. Ніяка машина не плітає тканину в сітку, ніяка. Це ручна робота, але вона там оплачується. В нас вона повністю благодійна, від душі, від серця і з бажанням допомогти захистити наших захисників. Ми всі єднаємося. Василь привозить нам рулон, щоб ми порізали, бо в них холодно в залі. В них 5 дівчат плете. Ми їм порізали, вони стали тільки плетуть, рухаються, трошки зігріваються. До нас звернулися пасадці. Ми теж порекомендували їм почати збор. Вони зібрали кошти на свій рулон, теж передали їм основу, вони плетуть. Потім звернулися до нас лісничівка. Теж вони зібрали своїми силами кошти на тканину, ми передали основу. Ми всі співпрацюємо. Центр культури та дозвілля – це центр плетіння маскувальних сіток для наших захисників. Я не бачу якогось відокремлення. Навпаки, запрошую всіх, хто має час, можливість, бажання приєднуватися, бо це дійсно така робота, яка сильно об'єднує, сильно. Це такі емоції. Ти стоїш поруч з цими жінками, вони всі такі різні. В кожного своя історія, в когось батько, в когось син, в когось донька служить.
Та й ми всі маємо працювати так, як наче ми працюємо для себе там. Ми не знаємо, що буде завтра. Чи заберуть мого чоловіка, чи заберуть вашого сина. Це така біда. І ми тут лікуємо свою душу.
Непомітно пробігають години роботи і для містянки Наталії. Каже, коли почула про те, що в кінотеатрі розпочали плести сітки, вдома не могла всидіти ні хвилини. Руки прудко навчилися вплітати тканину в основу. Надихає в роботі бажання бути корисною та допомагати тим, хто сьогодні захищає нас та країну від російської загарбницької навали.
Прагну перемоги, зла, тобто правди, доброти над цією страшною війною. В кожній сім'ї нема такої сім'ї, щоб не було там них військових, щоб вони не пішли, не захищали наш кожен міліметр нашої землі української. Всіх у них є. І є дуже, наприклад, в мене дуже багато вже погибших моїх близьких, рідних людей. Я спонукала мене те, що я хочу, щоб мої внуки прожили в світлій країні, як я жила. Я жила дуже добре, все в мене було, і спокій. А зараз спонукало, що я лише сідаю їсти, я в теплі, я в світлі, в мене все є необхідне, а там вони в морозі, в холодах, під дощами. Гибнуть на цьому. І от я прийшла, да, і тут в мене мій же дім мій став. Я приходжу зранку, і скільки в мене сил хватає, стільки я тут працюю над цим. І заодно, щоб була перемога. Вплітуємо ми сюди і любов свою, і теплоту віддаємо, щоб нам там всі цих зігріло, щоб закрили. І наші молитви тут, у цих сітках, хто, ну, всі, хто з чим може допомагати. У мене така, що я можу тут, і я рада. Я навіть більше як стала живчик, тому що я рано встаю, мені треба все зробити, свої діла, бо теж сім'я, внуки, діти, і присвятити, прийти сюди, віддати все, сюди вплести, виставити в ці сітки, в цьому в одному. І я ще звертаюся до всіх жителів, і хто мене знає, навіть я своїм знайомим, я вам переслала реквізити нашої карточки. Спрямуйте ці кошти за чашку кофе, за чашку чаю, спрямуйте нам на допомогу, щоб ми могли закупити матеріали, сітки, щоб плести, щоб зробити з них стрічки. І я переслала багато, навіть за границею, ви мої знайомі, будь ласка, перейшли, да, це дійсно, ми працюємо, це не моя прихоть, ви там теж, ви поїхали, там ви своїми дітьми відпочиваєте і ви не знаєте, що тут робиться.
Будь ласка, зробіть теж внесок. Як навчилася плести, ці, говорити, є така пословиця, біда з цього навчить. Коли приходиш, показали, є, і все, стали, і вдосконалюємося кожен раз. То було важко, то натягували. Потім знайшли собі приспособлення, і планки поприносили, хто бутилки, хто держаки. Все ми вдосконалюємося у процесі роботи. Тут нічого страшного немає. Очі бояться, руки працюють і все. А розум думає, щоб в нас була перемога.
Аби зробити свій посильний вклад в допомогу нашим захисникам, пропонуємо долучитися до збору на закупівлю матеріалів, які необхідні в процесі виробництва маскувальних сіток. А хто бажає допомогти не лише фінансово, може завітати до міського кінотеатру, аби взяти участь у самому процесі створення маскувальних сіток. Номер благодійного рахунку зараз ви бачите на екрані.